Полечу в Дубай, а ви будете сидіти у підвалах. Мережею розлетілося скандальне відео, на якому чемпіонка України з академічного веслування та донька народної депутатки Алсу Алєйнікова публічно образила мешканців Дніпра. На своїй сторінці в Інстаграм дівчина виклала сторіс, у якому назвала українців жебраками, заявивши, що до них ще прилетять ракети від Росії, а вона тим часом полетить в Дубай.
Вам от России прилетит еще так, такой прилетит. Вы с*** чухаетесь. Вы будете своим вот здесь вот э, подметать. Да-да. Потому сидите молча, вас еще никто не в маршрутке вас еще не выкинули на трассе где-то. Вы сидите дома, жрете.
Користувачі Інстаграм не залишили поза увагою скандальне висловлювання спортсменки, опублікувавши гнівні коментарі під її постами. Жителі Дніпра запідозрили Алєйнікову у колабораціонізмі та припустили, що вона вже втекла за кордон. Тож порадили не повертатися до міста. Додамо, мати Алєйнікової також спортсменка. Діана Міфтахутдінова вигравала срібло Олімпіади у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в академічному веслуванні. У дві тисячі двадцятому році стала депутаткою Дніпропетровської обласної ради восьмого скликання від партії «Слуга народу». Після скандальної промови доньки доступ до соцмереж жінка обмежила.